Вас вітає Рій Шахівського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Шахівської сільської ради.
"Молода Січ"
Наш девіз:
В нас єдина мета, Україна свята, не здолана ніким і ніколи.
Доброго вечора, ми з України.
Хто як не ми, вільне покоління.
Хто, як не ми, сила й стремління.
Хто як не ми, прогресивна нація.
Хто, як не ми, енергія і вібрація.
Хто як не ми, єдина команда.
Хто як не ми, науки пропаганда.
Хто, як не ми, нового часу зміна.
Хто, як не ми, майбутнє України.
Життя коротке, наче мить. Мир на Вкраїні бережіть.
Плекайте в душах світло і тепло, щоб в серці мирно і радісно було.
Малих від лиха оберігайте, про літніх з милосердям дбайте.
Гартуйте дух, гартуйте волю, не завдавайте іншим болю.
Навчайтеся, досліджуйте, вивчайте, свій рідний край у світі прославляйте.
Пам'ятайте, що справжня людина серцем болить за батьківщину.
Живіть кожен день, кожну годину з думкою про рідну Україну.
Лист написали, вам прочитали. Старшим відправляємо, поширити благаємо.
Всі разом ми сила єдина, сім'я.
Всі разом майбутнє країни.
Зберемо насіння святого зерна.
Розв'яжемо важливі справи.
Якщо пам'ятатиме кожен із нас.
З Шевченка слова невмирущі.
Настане нової країни час, прозріють усі невидющі.